Ми забрали техніку і йдемо знімати.
Галка, скажи свій коментар по зйомці.
Я хочу додому коня. І ось собаку. Таня не собака, це собака. Це мій друг.
Дуже гарний кінь, прям дуже. І дуже, дуже класний пес. Але дуже холодно. І дуже, дуже. Все. Це все, що я можу сказати.
Ігор, це буде влог.
Маленький компактний автомобіль, я точно всюди зможу припаркуватися. Сховати авто від однієї хвилини. Це виходить, що я стану водієм позашляховика. Було?
Так.
За сісечку вкусив трошки. Ну да, це сам конячий цьому. А давай просто почекаємо, хай Міша дозніме і все, слазь. А ну нічого страшного, яка різниця.
Ще? Ще? Я наділа.
Нормально, молодець.
Да я давно не їздила дуже.
Конечно.
Нереально.
Конечно.
Смачненько вам. Будь ласка.
Я працюю, якщо що. Я контролюю процес.
Отличный костюм на провыборы. Оп! West Fashion. Попрошу.
Дуже гарна рубашка.
Чувак. Люкс. А штанишки?
Це той самий з випускного?
Конечно. Да, на випуске про вибори. Це мій костюм, в якому я був на випускному.
Я
Давай так.
У мене жопа більше стала, просто шире.
Вань, давай на резинку посадимо.
Дякую. А?
На резинку давай посадимо.
Давайте на резинку. Може, на суперклей.
Ваня, треба було зачіску міняти.
Блядь, ну, я розумію, що тут треба і кроси міняти тоді і все. Сука, відчуваєш себе Савіком Шустером.
Ходи! Головне, ви не хвилюйтесь, відчувайте себе реально, як в реальному житті. Вам буде задавати ті чи інші запитання. Іван там в кадрі вам всім допоможе. Є запитання?
Та ні,
Супер. Ходи.
Блядь, ну трошки.
Ти кажеш вибори.
Да.
Ні, ну я дивилась ваші випуски, і там що-то все завжди потоще.
Що? А, одяг. Люди прийдуть, одяг свій знімуть, повісять його на тремпеля. Ми йому тремпеля виносимо, він вгадує.
Це вже складніше, але тут можна, ну, то ж можна спілкуватися.
Поменяйтесь местами. Вы вдвох. Сфоткайте Игорю, как надо підлічити людей, пожалуйста.
Я фоткаю, блин, там відео знімаю.
Так, я стою. Да. У нас всі просто 6 Зеленський варіант. Яке слово? Настю зухвало під ваші оплески!
Це так добре чи погано?
Ви побачимо тут по кандидату. Можна зрозуміти. Я навчався безкоштовно, може, мені фартануло просто. Можливо, я обрав ту спеціальність, куди реально потрапити на навчання безкоштовно. Бо я на технічній спеціальності навчався.
З Новим роком.
Це зйомка через X3 камери.
Да.
Я вже заїбався носити ті дивани, я заїбався носити ті стільчики. Мене ще не покормили. Дайте їжі.
Щоб ви розуміли, у нас є типи, які носять, і він нічого не носить.
У нас буде на столі недоєдене олів'є. Добре. І вся ця атмосфера. А, ребята, така, можливо, вам це буде цікаво, але просто, щоб ви, можливо, запам'ятали свій номер і
Треба було мимо пройти.
А, блін, ладно.
Чекай, поки догорить.
Вибач, будь ласка, це моя борода, віддай. Кусочок, блядь. Та давай бери всю.
Ламінат. Це тобі спеціально? Що це за ниточка зуби чистить?
Це для догляду за волоссям.
Це зразу поїв, да, щось застряло.
Це і є догляд за волоссям.
Якраз хорошо, в мене щотка не все чистить, в мене брекети.
Клас! Нашого. Вау! Вау! Happy New Year! Вау!
Як тобі вчинок Макса?
Це вандалізм.
50.
Вандалізм?
Вас готує.
Там кожну вішечку буде ваш одяг. Тобто теоретично Вадим може підійти і зробити отак, типу так. От це ресторани, це ваше, це те, на чому ви заробляєте. Різдвяних свят вам гарних, теплих, приємних, пока!
Ти починала, ти маєш завершувати цей влог. Давай.
Моя спина вийшла з чату. Піс чи назис. Це дуже погано.
Візьми в мене коментар.
А так гарно.
Хочеться додому спати.